Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Того часу, підвівши очі до неба, Ісус молився і казав: Отче святий, благаю не лише за них, а й за тих, хто повірить у мене через їхнє слово, щоб усі були одне, так як Ти, Отче, в мені, а я в Тобі. Щоб і вони в нас були одне, аби світ повірив, що Ти мене послав. І я славу, яку Ти мені дав, дав їм, щоби були одне, як і ми одне. Я в них, а Ти в мені, щоб були досконалі в єдності, аби світ пізнав, що Ти мене послав і полюбив їх, так, як і мене полюбив. Отче, ті, яких Ти мені дав, хочу, щоб там, де я, і вони були зі мною, щоби бачили мою славу, яку Ти мені дав, бо Ти полюбив мене раніше від заснування світу. Отче праведний, і світ Тебе не пізнав, але я Тебе пізнав, і отці пізнали, що Ти мене послав. І я явив їм Твоє ім'я, і я являтиму, щоб любов, якою Ти полюбив мене, була в них, і я в них. Слово Господнє. Чуємо в сьогоднішньому Євангелії, як Господь просить Отця, щоб про те, щоб усі були одне, усі були одне. Ми з вами створені на образ і подобу Божу. Це означає, що ми створені на образ Трійці – Бога Отця, Бога Сина і Бога Святого Духа. Між ними відбувається постійне спілкування любові, так звана перихорезія. Ця перихорезія означає, що вони, спілкуючись, це є взаємне проникнення осіб в любові, але при цьому не змішуючись. Якщо переносити це на наш, на наш світ, так, то нам цього трошки бракує, бо ми часто, спілкуючись з іншою особою, хочемо переробити її на свій лад.
Щоб в ній змінити щось одне, друге, та риса характеру мені не підходить, там та риса характеру мені не підходить. Але Бог створив кожного таким, як хотів. З зовнішністю, так, з якимись плюсами, але і з мінусами. Так, часом ці мінуси Бог вміє дати раду, і з ними теж. Так. У Бога все співдіє на добро. Але важливо тут це спілкування. Особа може бути єдина і спілкувати, вміти спілкуватися тільки тоді, коли буває, розвиває в собі цей стосунок з Трійцею. Так? Тому що е, наподобі ми маємо розвивати стосунки з іншими. Так? Спочатку, щоб наші стосунки були плідними, ми маємо вдивлятися в Бога. Тоді я буду мати стосунок правильний з собою. І після цього я буду мати правильний стосунок з іншою особою. Чи вмієш ти вдивлятися в очі та в життя того, хто є поряд? Чи знаєш ти цю особу? Чи запитав ти хоч раз особу, яка знаходиться поряд, як ти дійшов до Бога? Яка історія твого життя? Яка історія твого покликання? Можливо, ти хочеш щось розказати або чимось поділитися. Я дуже люблю приїжджати в будинок престарілих в Павшино туди до сестер. Вдивляючись в ці очі цих старших жіночок, можна багато побачити. Багато болю, багато смутку, багато любові, багато радості. Різні моменти. Але за кожних, за кожною цією особою стоїть якась певна історія. Так? Певний період вдивлявся так в очі одній бабусі, і коли ми з нею говорили, то я спитався її, яке її життя? І воно було важким. Так? Вона стала сиротою в часі Другої світової війни, коли прийшли німці. Їй було десять років, уявіть, десять років, і їх всіх, її цілу родину разом з нею поставили над ямою, заповненими трупами. І на її очах розстріляли її маму, її тата, її братів, сестер, і хтось з випадкових людей спеціально скинув її живу в цю яму з цими трупами, щоб її прикинуло цими тілами, щоб вона вижила. Вона лежала там довго.
Поки почула, що навколо тихо, і тоді вибралась. Таких історій навколо багато. Різних історій, різних історій. Але для того, щоб пізнавати ближнього, потрібно спочатку вміти пізнати Бога. Дорогий брате та сестро, перебувати в цій єдності, єдності любові, бо інакше ти будеш роздвоєний. Тебе буде тягнути в різні сторони, коли ти не будеш перебувати в любові. Ти будеш плутати порядок правильний в своєму житті, якщо ти не будеш з Богом. Часом ти будеш ставити на місце Бога себе, часом на місце Бога будеш ставити іншу особу, доньку, сина, чоловіка, начальника, і можемо перераховувати безліч-безліч позицій. Гроші, кар'єру, щось різне. Щоб ти правильно функціонував, потрібно правильний порядок. Навколо багато різних історій, багато радостей і багато страждань. В сучасному світі, на жаль, багато осіб, живучи в великих, так, густонаселених містах, в багатоповерхівках, в яких є сотні мешканців, проживають самотність, тому що людина не вміє цікавитись другою особою, тому що не, немає цієї єдності, немає бажання жити згідно цієї перихорезії, тому що в нас побутує культура егоїзму. Світ так пропагує, що мені хтось інший, я в центрі, я в центрі. Дорогий брате та сестро, подивися, як щиро в сьогоднішньому Євангелії молиться Ісус Христос, як Він просить про цю єдність для тебе і для мене. Чи готовий ти відкритися в повноті на єдність з Богом Отцем, Богом Сином і Богом Святим Духом? Зближається свято П'ятидесятниці, зіслання Святого Духа. Чи молишся ти про ці дари Святого Духа? Мудрість, мужність, знання, раду. Чи потрібні тобі вони? Думаю, потрібні. Бажаю, щоб кожен з нас до цього великого дня зіслання Святого Духа відкрив своє серце, щоб Господь обдарував нас в повноті своєю присутністю, аж через край, щоб виливалася ця присутність на всіх тих, хто його ще не знає. Амінь.